Традиційно районна конференція освітян зібрала представників усіх структур, які забезпечують розвиток дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти. Загалом більше 100 освітян району. Заступник начальника відділу освіти, молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Руслана Гула розпочала засідання. Руслана Богданівна підсумувала досягнення минулого навчального року, підвела підсумки роботи відділу та розвитку освітньої галузі району, визначила проблемні питання та сформулювала завдання і перспективи на новий 2013-2014 навчальний рік. Далі методист районного методкабінету Олена Ткачик зупинилася на реалізації ідей розвитку творчих здібностей і виховання креативності в умовах дошкільного навчального закладу. Про якість початкової освіти на сучасному етапі говорила директор Бродівської початкової школи номер 1 Мирослава Мандзюк. Вчитель фізичної культури Гаї-Дідковецької загальноосвітньої школи Володимир Романюк у своїй доповіді наголосив на вихованні в учнів стійкого інтересу до занять фізичною культурою та потреби у дотриманні здорового способу життя. Детально про актуальні проблеми викладання іноземної мови в умовах впровадження державного стандарту говорила вчитель англійської мови Лишнівської загальноосвітньої школи Людмила Пришко. Із проблемою інклюзивного навчання дітей з особливими потребами ознайомила присутніх на педагогічній конференції завідувач районної психолого-медико-педагогічної консультації Вікторія Магола. А далі звучали слова привітань із початком нового навчального року та побажання наснаги та невичерпної енергії від голови районної організації профспілки працівників освіти і науки Миколи Сторожука. Педагогів району привітала і голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. Ольга Василівна наголосила, що вчительська праця належить до найбільш важливих сфер суспільної діяльності. Із вітальним словом до освітян звернувся очільник району Василь Стронський і подякував усім керівникам та педагогічним колективам шкіл району, батькам та учням, що долучились до ремонту та прибирання шкільних приміщень. Після виступів педагогів, які стосувались нагальних проблем навчального процесу, найкращих освітян району нагородили грамотами відділу освіти, молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації.